Їжачок. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам про маленьке, дуже цікаве та кумедне чудо природи – їжачка. Їжачок є одним з найвідоміших лісових жителів, якого важко спутати з іншими тваринами. Адже все його тіло вкрите густими, колючими голочками, які є заповідним засобом оборони від ворогів. Сам їжачок сірий, у нього короткі, але міцні ніжки. Видовжена гостра мордочка. Подивіться, оченята у тваринки маленькі та чорні, схожі на дві намистинки. Вушка у їжачка схожі на маленькі, тоненькі пелюсточки. Їх ледь видно з голочок. Їжачок дуже обережна тваринка, що завжди прислуховується до навколишніх звуків і відчуває небезпеку навіть ще до її приходу. Злякавшись чого-небудь, їжачок ховається, згорнувшись у клубочок. Зазвичай їжачки живуть у лісі, та зустріти їх можна у міських парках і в межах міста. Для людини ці тваринки не представляють небезпеки. Їжачок – це хижа тварина, що харчується черв'яками, комахами, жуками, ловить мишей, жаб, ящірок, навіть щурів. Також любить ласувати грибами, жолудями, суницею та малиною. Ще з дитинства, з казок та мультфільмів ми знаємо, що їжачок носить гриби та яблука на своїх голочках, ніби запасається їжею на зиму. Але виявляється, не все так просто. Адже яблука їжачкові необхідні з метою гігієни. Як це, спитаєте ви?
Їжачки дуже страждають від укусів кліщів. Кліщі докучають їм частіше, ніж іншим тваринам. Тому інколи їжачки улаштовують собі дезінфекцію, знаходять на землі кислі яблука і качаються в них. Яблуневий сік містить кислоту, якої бояться кліщі. Так їжачки позбуваються паразитів. Як і ведмеді, їжаки наїдаються за літній сезон, щоб взимку впасти у сплячку. При потеплінні навесні вони знову починають свою життєдіяльність. Житло собі їжачок споруджує з опалого листя, сухої трави, моху і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далі свого житла їжачки не відходять. Вдень вони здебільшого сплять у своєму будиночку, а вночі навпаки бродять по лісі у пошуках їжі. Незважаючи на те, що у них слабий зір, в темряві їжачки дуже добре бачать, мають добре розвинений слух і нюх. Ще їжачки дуже добре приручаються, іноді їх тримають вдома. В природі їжак має ворогів. На нього полюють вовки, сови, лисиці, борсуки та інші хижаки. Незважаючи на те, що їжаки – це сухопутні тварини, вони відмінно плавають і лазять. Ось такий їжачок. Любіть, бережіть, піклуйтеся про природу та тварин рідного краю. До побачення! До зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!